Сьогодні в Україні триває війна за українську незалежність. Сьогодні і в ці хвилини український солдат, український доброволець, український волонтер виборює для нас свободу і незалежність. Нам двадцять п'ять років. І це теж українська перемога. Тому що такого проміжку часу, такого тривалого шансу не мало ні покоління Богдана Хмельницького, ні покоління Симона Петлюри, ні покоління Степана Бандери. А ми з вами маємо. І ми просто зобов'язані з вами цей шанс використати. В ці дні я бажаю усім нам, аби наше покоління, на плечі якого лягла велика відповідальність і велика місія, справилося. І аби ми з вами залишили нашим дітям і внукам державу кращу, сильнішу, успішнішу, ніж нам її залишили батьки і діди. Я бажаю усім нам, аби наші діти і внуки ніколи не воювали за українську незалежність, аби війна за українську незалежність зупинилась перемогою на нашому з вами поколінні. Я бажаю усім нам сил, здоров'я, наснаги і перемоги у війні за українську незалежність. Слава Україні!